Вітаю всіх. У нас був запит на те, у чому різниця між сторінкою і між групою. Отже, давайте подивимось. Ми зараз знаходимося на головній сторінці Facebook, і нам треба знайти, де у нас є сторінки, де у нас є групи і в чому різниця. Отже, ось у нас так виглядає посилання на групи, ось так виглядає посилання на сторінки. Отже, група. Група – це об'єднання людей за якимись інтересами. Групу неможливо рекламувати. Групу немає сенсу створювати для комерційних цілей, наприклад, група якогось бренда. Група – це об'єднання людей, де всі люди будуть кидати контент. Наприклад, я є в групі білих швейцарських вівчарок. І тут власники вівчарок показують фотки своїх вівчарок. Ось такий сенс в групах. Люди не будуть додаватись в групи бренда, це не має сенсу. Люди не будуть просто так постити в групу бренда, наприклад, якщо у вас буде група бренда. Тобто, якщо у вас, наприклад, бренд, я не знаю, соків Сандора, якщо ви створюєте таку групу, це не значить, що люди такі: "Ура, група соків Сандора, я буду туди йти". Воно так не працює. Тому для комерційних проєктів створювати групи, ну, немає сенсу. Проте ви можете рекламувати свої проекти в групах. Наприклад, якщо б в мене був клієнт з кормами для собак, я би пішла по групам собачників і замовила б у них рекламу, домовилась би про те, щоб у них в групі вийшов пост з моїм товаром. І в такому сенсі це би працювало. Тепер сторінка. Ось наші сторінки. Ну, вони чомусь завжди довго грузяться. Я не знаю, чому в мене на макбуці саме ці сторінки дуже довго грузяться. І у вас є доступ до тих сторінок, де ви є керівником, і є доступ сторінок, на котрі ви просто підписані. Що треба знати про сторінки? По-перше, якщо вам дали доступ на сторінку, то ви заходите в розділ сторінки, заходите ось сюди, в запрошення, і у вас тут будуть запрошення типу підписатись на сторінку, а також будуть запрошення стати адміністратором чи стати, ось, бачите, як в мене зараз, Page Management Invitations. Мене запрошують стати адміністратором, і я приймаю це запрошення. А є просто, де мене просять підписатись на сторінку, ну, я не хочу на них підписуватись і нічого з ними робити не буду. Ось тут ми це знаходимо. Далі, якщо ми кажемо про сторінку, То на сторінці ми можемо постити контент, можемо запускати рекламу, можемо писати повідомлення, можемо спілкуватися з підписниками і так далі. А на сторінці у нас є основна інформація про нас, про те, чому, наприклад, я не дуже люблю вести сторінки саме в Фейсбуці, тому що вони показуються самими останніми в пріоритеті видачі у стрічці. Тобто у стрічці Фейсбука спочатку показуються новини друзів, новини політиків, новини якихось відомих особ, показується реклама, і ви дуже рідко будете бачити контент саме комерційних сторінок. А все тому, що Фейсбук придумав штуку, де ми нажимаємо Boost Post і показуємо рекламу своїм же підписникам. Тобто в рекламі Фейсбука є опція показувати рекламу підписникам вашої сторінки. І Фейсбук нам буде ще й нагадувати, типу, бажаєте, щоб ваші підписники побачили пост? Запустіть його в рекламу. Ну, ось така не дуже чесна штука, проте як є. При цьому є конкретна реклама, котра допомагає отримувати підписників на сторінці. Вона знаходиться во взаємодії, називається реклама на позначку «Подобається сторінці», це і є підписка на сторінку. І це класно, от для Інстаграма такої реклами немає, і доводиться щось вигадувати. А для Фейсбука є така пряма реклама, і можна доволі швидко і дешево отримувати підписників. Проте, наприклад, я цю соцмережу не веду, у мене тут щось поститься, це просто репост з Інстаграму. Я не бачу сенсу, тому що отримувати охоплення можна практично тільки за гроші, і на інших ресурсах, таких як Instagram, TikTok і YouTube, можна, навіть Telegram, можна контент просувати найбільш ефективно, ніж сторінку в Фейсбуці. Є компанії, котрі ведуть окремо сторінку в Фейсбуці, окремо сторінку в Інстаграмі, і там різний контент. Типу в Інстаграмі, наприклад, більш розважальний контент, чи там інтернет-магазин, а в Фейсбуці інформація направлена на B2B, тобто це як сторінка компанії, там фото працівників компанії, новини якісь, досягнення компанії, розказується про бренд. Таке теж може бути. Тому, коли ви плануєте вести сторінку і в Фейсбуці також, треба думати, а навіщо і кому ми будемо це проказувати. Проте, чому я завжди раджу, коли ви працюєте з Інстаграмом, прив'язувати Інстаграм до сторінки в Фейсбуці, ну, у вас іначе не вийде рекламу запустити, і робити репости того, що ви постите в Інстаграмі в Фейсбук. Тому що Facebook оцінює якість вашої сторінки, те, як вона заповнена. І якщо у вас тут нічого не заповнено, Facebook може подумати, що ви займаєтесь чимось незаконним і може чи робити вам рекламу занадто дорогою, чи, в принципі, блокувати ваші акаунти. Тому порада, і це порада йде від техпідтримки Фейсбука, обов'язково заповнювати інформацію сторінки і обов'язково постити там все, що потрібно, постити контент і таке інше. Тоді це буде працювати, ну і це не задає якоїсь там великої проблеми це постити. Ось така історія. До речі, не завжди так було. Були часи, коли сторінки Facebook дуже активно просувались, показували стрічці, ми цілі великі фестивалі просували за рахунок саме сторінки в Фейсбуці. Проте зараз я дуже рідко помічаю, щоб саме ось сторінки в Фейсбуці активно просувались. Буває, що просуваються івенти, котрі створюються, тобто ми можемо ще створити івент. Івент – це якась подія, мероприятие. Ось воно у нас тут. І ми можемо створювати івенти від особи нашої сторінки. Типу організатор буде наша сторінка. Івенти – це щось, що має якийсь там певний час, коли воно відбувається. Люди можуть нажати «інтересуюсь», «interested», чи «піду», «going», чи «invite», когось запрошу. Тут написано, що коли і як буде, що коли і як буде відбуватись, і коли приходить ця дата, івент закінчується. Це має сенс, коли ви запускаєте, умовно кажучи, якийсь захід, котрий треба прорекламувати. Івенти можна запускати в рекламу, і з прикольного івенти потрапляють в календар. Тобто людина може зайти на свій підрозділ «Івенти» і побачити, що в неї є. Тобто побачити по даті, що її чекає. Ось, наприклад, там, не знаю, в п'ятницю концерт Монатика. Можна я ось тут побачу і піду на цей концерт. Тобто івенти ось так дуже класно просувати, якщо у вас є такий запит. Якщо у вас у когось буде якийсь такий запит, котрий треба просувати через івенти, я прошу вас додатково до мене звернутись, тому що я цю тему дуже активно просувала доволі багато років і гарно знаю, як воно там все працює. Зможу вам розповісти. Так, це ми подивились різницю між сторінками і групами. На сторінці, типу, ось сторінки ми створюємо саме для брендів, для особистих брендів, для компаній. І на сторінках ми Розказуємо про бренд, ведемо такий самий контент, який ми вели колись. Що ще? На сторінках ми можемо запускати рекламу. На сторінках ми можемо аналізувати наших підписників та багато чого робити. Тобто для комерційного використання нам потрібна сторінка, page, сторінка в Фейсбуці, ось такі назви вона має. Група нам для цього не підходить. Якщо у вас залишились питання, обов'язково їх задавайте, буду розповідати далі.